У Хмельницькому діє товариство молодих інвалідів. На третій річниці цієї організації побувала і наша знімальна група.
Три роки тому було створено Хмельницьке товариство молодих інвалідів. На святі зібралися молодь, їх батьки та друзі. За три роки становлення товариство пройшло нелегкий шлях, так як розраховувати на підтримку з боку держави доводилося не завжди. Отже, покладалися на свої власні сили та здібності. Молоді інваліди пишаються своїми спортивними досягненнями та активною участі у художній самодіяльності. Протягом трьох років молоді люди встигли здружитися і знайти близьких за інтересами людей. Влітку разом відпочивали і оздоровлювалися у таборах Летичівського і Кам'янець-Подільського районів. Представники з цих таборів у день свята приїхали привітати товариство з річницею. Всіх присутніх на святі порадували концертною програмою організатори заходу.
Ну, мета організації – це е, об'єднати молодь, е, молодих інвалідів міста і інтегрувати їх у суспільне життя, допомагати їм е, в працевлаштуванні, е, в правовій зах- захищеності. Я думаю, що нам все-таки е, вдалося об'єднати молодь, цю молодь, яку, е, можна сказати, не сприймає здорова молодь в своїх колективах, а ця молодь об'єдналася, вони між собою є одна сім'я.
Дуже хотілося б, щоб таким людям держава приділяла більше уваги. Час від часу, щоб вони отримували допомогу, адже саме їм, як нікому, вона потрібна.